Всім привіт! На зв'язку Міні-Агро Суми. Недорогий заводський трактор на двадцять чотири кінських сили і на повному приводі. Будь ласка, оце він є. Це у нас XINGTAI на редукторному мості. Два насоси ен ша, один на гідравліку, один на гідропідсилювач. ка ем триста вісімдесят п'ять трициліндровий двигунчик на двадцять чотири кінських сили. Повністю рівна підлога. Доволі класна інформативна панелька. Все по ній повністю видно, все є. По шинам. Шини у нас ідуть вузькі дев'ять і п'ять на двадцять чотири і кріпенька трьохточка. Вал відбору потужності двохшвидкісний і доволі дебілячі мости. Все це по вартості буде коштувати п'ять тисяч чотириста умовних одиниць. Є по наявності, Героїв Крут п'ятнадцять, місто Суми. Стоїть в чистоті, в теплі, можна приїхати протестувати даний трактор і, якщо все сподобається, доставка тракторів безкоштовна. Телефонуйте, заїжджайте, трактор ціленький, кріпенький, мощненький, все як потрібно.